Ну, а тепер про наслідки нічних російських атак. У Харкові троє потерпілих, понад півтора десятки ударів росіяни завдали по Київському району міста, а по Кривому Рогу на Дніпропетровщині вдарили ракетою майже трьома десятками шахедів, понівечили промисловий об'єкт. Відомо про потерпілого підлітка, в нього тяжке поранення живота. В місті були перебої зі світлом, зараз живлення відновили. Атакував ворог цієї ночі й Черкащину поблизу Умані. В селах пошкоджено з десяток будинків, ферму, лінії електропередач, зайнялися поля пшениці. Пожежа спалахнула і внаслідок обстрілу Ізмаїла, це вже Одещина, там уражено інфраструктурний об'єкт, а в Вінниці ворожі влучання відразу на кількох ділянках. Там восьмеро поранених. На одній із локацій рятувальники гасили велику пожежу, є прильоти і в області. Цілями окупантів стали житлові будинки, минулося, на щастя, без потерпілих.
Ну і важка ніч для України. Цієї ночі росіяни атакували прифронтові регіони: Одещина, Харківщина, Вінниччина. Там на Вінниччині було тридцять безпілотників. Ми мали сьогодні розмову з заступницею начальника обласної військової адміністрації. Там уже спочатку повідомлялося про семеро постраждалих, зараз уже восьмеро постраждалих. І наразі доєднуємо до ефіру голову Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченка про ситуацію у Кривому Розі. Будемо говорити, тому що у Кривий Ріг теж прилітали російські дрони. І чи були ракети, пане Євгене, розкажіть, якою була ця атака, в якому стані постраждалі?
Да, добрий ранок. Е, Комбінована атака була, була і ракета, і потім е, були шахеди, е, влучили в інфраструктуру нашого міста, і підприємства пошко- зазнали пошкодження. Е, Хлопчик сімнадцять років отримав поранення, е, вночі був прооперований, зараз знаходиться в лікарні, стан його стабільний, тяжкий, але стабільний. Саме головне, лікарі роблять все можливе для його швидкого одужання, рятують йому життя. Зараз на місці події працює вся комунальна техніка, приводять м, до ладу, прибирають, міська влада оперативно е, відпрацювала, служби Де Ес Ен Ес також швидко, оперативно і дуже професійно відпрацювали на цьому, скажімо так, заході. Е, Була перебита лінія електропередач, на с- на ранок світло відновлено, водопостачання відновлено, місто і район працює в штатному режимі.
Пане Євгене, а щодо юнака, який зазнав поранення, це осколки від е, шахеда, від ракети, як далеко він був від епіцентру?
І все, що, більш всього, що від шахеда, тому що там е, велика кількість їх була в різних містах, там територія така велика, куди вони прилітали, то більш всього, що уламок шахеда мінно-вибухова.
Пане Євгене, запитаю вас, ми ваших колег з Вінниці теж запитували, наскільки в Кривому Розі зараз активно користуються укриттями, чи зберігається така звичка, а головне, чи є можливості людям заховатися під час повітряної тривоги?
Так, звісно, е, останнім часом люди стали більш обачніші, використовують всі можливі укриття. Є і мобільні укриття в нас, і стаціонарні укриття, які знаходяться на території. І при звуках сирени більшість людей вже швидко переходять до безпечних місць.
Пане Євгене, Кривий Ріг можна назвати містом прифронтовим, до фронту ну, зовсім не, небагато. Росіяни частенько б'ють по Кривому Рогу, по Криворізькому району, зокрема. І ми розуміємо, що це не тільки людські жертви, поранення, що це і влучання по житловій забудові. Дуже часто у людей шибки вилітають після того, як влучання від хвилі чи то від осколків. Яку допомогу надає міська адміністрація людям, які постраждали, і от у кого домівка пошкоджена, ну не вщент розтрощена, але пошкоджена, і куди потрібно звертатися?
Зрозумів. Так, відразу у нас вже, на превеликий жаль, протягом всього часу бойових дій вже досвід є щодо таких ситуацій. На місці події відразу розгортається штаб міська, міської влади з допомогою там плівка, О С Б, рейка, всі інструменти, які потрібні для швидкого ремонтування будівлі чи то квартири. Надається ця допомога, мешканці мають можливість прийти на пункт, де розгорнутий штаб, отримати цю матеріально-технічну допомогу.
Пане Євгене, а як часто, за вашими спостереженнями, росіяни взагалі б'ють по Криворізькому району?
Ну, останні два тижні більше, частіше, перед тим було трошки невелике таке затишшя, так би мовити, то плюс-мінус, як і по всій території України.
А як це вплинуло на ситуацію з кількістю людей у місті? Чи є у вас тенденція до того, що люди виїздять, чи навпаки ви зараз більше маєте людей, які приїздять до вас з прифронтових територій? Чи ви відстежуєте цю ситуацію?
З початку війни на кількість населення на території нашого району збільшилась. У нас майже сто тисяч внутрішньопереміщених осіб, які залишились проживати на території району. І зменшення кількості людей на території району не, ми не, не, не бачимо, тому що велика кількість внутрішньо переміщених осіб переїжджає з Донецької, з Харківської області, постійно йде такий потік, і то в нас, скажімо так, місто живе і не видно, знаєте, що там де-то менше транспорту стало або ще то, то живе своїм життям. І
Ну а як ви зустрічаєте внутрішньо переміщених осіб? Я пам'ятаю наші ефіри іще двадцять другого — двадцять третього року, і Кривий Ріг тоді, і той Криворізький район <clears throat> активно долучався створенням фактично тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. Якщо коротко, де людям, де люди зупиняються?
так, у нас і по сей день працюють, скажімо, такі міста, де приймають внутрішньо переміщених осіб, де вони можуть звернутися за допомогою, звернутися за тимчасовим житлом. По всій території району і в самому місті є такі, е, скажімо так, будинки, куди люди можуть приїхати, і якщо вони втратили житло або не мають можливості переж- переночувати, перебути деякий час, їм надається допомога і в харчуванні, і психологічна допомога, і медична допомога надається. То в нас цей напрямок він розвивається.
Пане Євгене, дякуємо вам. Маємо з вами попрощатися. Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації.
Добре.